Слуга. Нехай ім'я Твоє, Господи, буде благословенне навіки за те, що Ти допустив, щоб ця спокуса і журба найшла на мене. Я не можу втекти від неї, але мушу прибігти до Тебе, щоб Ти допоміг мені та все обернув на добре. Господи, ось тепер я в журбі і на серці неспокій, бо теперішнє терпіння тяжко мучить мене. І що ж тепер, милий Отче, я маю казати? Прийшла до мене скрута, спаси мене від тієї години. Потрапив я в таку скруту, щоб Ти прославився, коли я низько впокорюся, і Ти визволиш мене. Зволь, Господи, мене урятувати. Бо що я, бідний, можу зробити і куди піти без Тебе? Ще раз прошу, Господи, у Тебе терпеливості. Допоможи мені, Боже мій, а я не буду боятися, хоч яке б тяжке горе не спіткало мене. І що я маю ще сказати, Господи? Хай станеться Твоя воля. Я ж заслужив собі на смуток і негоду. Так і годиться, щоб я витерпів, лиш би вистачило терпіння, поки буря не перейде і не настане гарніша погода. А Твоя всемогутня рука в силі і цю спокусу відвернути від мене, і послабити її напад, щоб я не впав геть цілком, як це давніше не раз Ти чинив зі мною, Боже мій, моє милосердя. І чим важча для мене, тим легша для Тебе така переміна правиці Найвищого.